Всім привіт! Мене звати Дар'я, і сьогодні буде перша на моєму каналі розпаковка. Я отримала цілу гору посилок, оці маленькі – це вживані книжки з Америки та Британії, а величезна – це посилка з України. Не повністю, але там буде багато українських книжок. І зараз я хочу усе це добро разом з вами розпакувати. І давайте розпочнемо з оцього пакуночка. Він приїхав до мене з Британії. Тут має бути якась вживана книжка, і, скоріш за все, це... Ну, в принципі, я знаю, що це. Не скоріш за все, а це має бути Тана Френч. Як завжди, Тана Френч. Ще не все скупила. А, в неї ще кольоровий зріз. Це Тана Френч і перша книга із серії «Дублінські вбивства», яка називається «In the Woods». Вона є українською, називається «У лісі». І це єдина книга, якої мені не вистачало в цій серії. В неї коричневий зріз. У мене ще не було книг зі кольоровими зрізами. Прекрасно. Я вже цю книгу читала, але хочу перечитати ще раз і виділити ті моменти, які мені дуже сподобалися, оскільки я думками дуже часто повертаюся до цієї історії. Наступний пакуночок від Discover Books. Це магазин, який продає вживані книжки, які частіше за все були списані з різних бібліотек. Тобто на них будуть там штампи, і вони вже в такому дуже-дуже зачитаному стані зазвичай, але, але доволі дешеві. Зараз подивимось. Я у них замовляю дуже багато книг, тому я навіть не пам'ятаю, що саме це за книга. Я на цю книгу дуже чекала. І вона ще в гарному стані, я так бачу. Це Шантарам Грегорі Девіда Робертса. Я обожнюю цю історію і перечитувала її вже, ну, раза два я її вже точно перечитувала. І хочу ще раз перечитати, оскільки кожного разу, коли я її перечитую, я знаходжу для себе щось нове. Ця книга теж є в українському перекладі, і в неї навіть є продовження, але продовження мені не сподобалося абсолютно. А от перша книжка – це любов. І вона ще в такому гарному стані. Не можу сказати, що вона нова, але ну, от її ніби ніхто не читав, от самі сторінки. Обкладиночка така вже трошки якась пом'ята, не знаю, як вона чи то лежала, чи то стояла неправильно. Але книжка в дуже гарному стані. Божечки, це ж краса. Це краса, це прекрасно. Я її хочу ще раз перечитати у цьому році. За чотири долари. Така краса. Далі ще один пакуночок з того самого магазину, але тут же книжка набагато тонша. Цікаво. Зазвичай посилки з цього магазину йдуть до мене більше місяця. Тому я вже встигаю забувати, що я там не замовляла.
О, і це теж в прекрасному стані. В прекрасному стані. Це Артеміс Енді Уейра. В мене вже є «Марсіянин» і Project Hail Mary, і це третя книга Енді Вейра на моїх поличках. Вона така тоненька, така тонусінька, що вона така маленька. Але в дуже гарному стані. О, ой, це прекрасно, я так люблю отакі от обкладиночки. Вони такі приємні. Чуєте цей звук? Вони такі приємні. Тут має бути знову якась історія про космос, про виживання, хтось там десь загубився, щось там десь поламалось. В принципі, мені «Марсіянин» дуже сподобався. Далі я планую читати Project Hail Mary і потім оцю. Каманюнько. До речі, я не розказала, про що були інші книги. Шантарам – це історія, це частково автобіографічна історія автора, який втік з австралійської тюрми у Індію і про його життя, пригоди у Індії. І ну, ця книга написана так, що ти віриш у це, хоча там такі події відбуваються, він там буде і в тюрмі, і працювати на мафії, і, і буде жити, і буде жити у трущобах, і е, лікувати місцевих. Ну, тут стільки всього, це дуже цікава книга. От саме така пригодницька цікава, але вона не поверхнева, тут доволі м, глибокий текст. У лісі Тани Френч – це трилер-детектив, але скоріше детектив, такий з атмосферою нуар. Тут буде так холодно, темно, вітряно. І тут історія розповідає... Ця книга зайняла в мене друге місце у топ десять прочитаного минулого року. І тут історія, тут, в принципі, дві детективні лінії, які або перетинаються, або ні. І от два головних детективи намагатимуться з'ясувати, що ж таки сталося. По тридцять років тому у лісі зникло троє дітей. Чи двоє? Мабуть, двоє, один хлопчик вижив. І тридцять років по тому оцей хлопчик став детективом, і у тому ж самому місті, невеличкому містечку, знаходять труп дівчини, от прямо на околиці лісу. І ем, вони намагатимуться з'ясувати, що ж сталося і чи пов'язані оці дві справи. Дуже класний детектив, дуже раджу. Хоча кінцівка, м- ну, для мене це була ідеальна кінцівка, але для багатьох тут такий м, трошки відкритий фінал. Не відкритий фінал, а тут не даються питання на усі відповіді, які виникають у читача. Давайте перейдемо до розпаковки цього коробона з України. Тут буде багато українських книжок, іграшок для моєї дитини, косметика, ще щось має бути, але подивимось зараз. Це пакунок від моєї мами. Ми його збирали разом, але збирали ми його близько двох місяців, мабуть, і посилка йшла до мене близько місяця, то я вже не дуже пам'ятаю, що тут має бути. Але, мамо, дуже дякую. Я тебе дуже люблю, ти моє сонечко. І зараз разом будемо розпаковувати. Зазвичай коробки з України до мене доїжджають вже в такому дуже побитому стані, а ця ще має форму коробки. А, Бачу сумку на горі, що ти казала. Мама поклала на гору сумку, бо залишалося місце, треба було його чимось заповнити. Буде мені під бур'яни в нагород. Так, давайте з книжечок. Так, ага, це в нас зараз. Цього разу мама запакувала мені все у плівочку отак, оскільки ем, в мене вже декілька книжок пошкодилося таким чином, коли вона їх просто вкладала так стопочкою, і під час перевезення вони отак от рухаються і рветься не це, корін, не корінець, як це називається? Корінець відривається, тут така велика тріщина. Ох, багато плівочки. Так, і тут у мене дві книги Василя Шкляра. Я в минулому році познайомилася з творчістю цього автора, і мені дуже сподобалось. По-перше, це історично достовірні книги, по-друге, в нього неповторний стиль і дуже красива мова. Так от, тут в мене Василь Шкляр «Маруся» і «Чорний ворон». Обидві ще я ще не читала. М-м. М-м. Як приємно тримати в руках українські книжечки. О, тут ще такий шрифт великий. Прекрасно. Це прекрасно. Чорний ворон один плюс один. А що тут плюс один плюс один? Бо екранізацію робили один плюс один? Щось з фотографіями. Нічого собі. Далі, давайте щось інше. Тут, оце що? Сумочка. Це для чого? Мама, пиши в коментарях, для чого сумочка. У цьому пакетику в нас одяг. Одяг вам, напевно, не цікавий, труси, шкарпетки я вам показувати не буду. Давайте далі. Ага, тут далі в нас дерев'яний конструктор. У мене такий був в дитинстві, аби будувати будиночки. Напишіть, чи був у вас такий? Знаєте, такі довгі дерев'яні палички, там дахи, можна робити різні конструкції. Я хочу зі своїм сином будувати отаке. Далі легенький пакуночок. І тут у нас... У, тут у нас набір чаїв. Чай трав'яний фільтр пакет. Суміш чорного та зеленого чаю. О, тут дуже багато чаїв. О, ще й така баночка красива. О, як я люблю ці баночки. Бризки шампанського. В Японії, як це дивно не звучить, проблема з чаєм. Тут багато зеленого чаю, багато матчі, але от таких от м, звичай, звичних для нас чаїв тут дуже мало, вони поганої якості або дуже дорогі. І для мене це завжди проблема знайти гарний чай. Тому <laughs> з України я собі замовляю чай. Так, тут... А, це набір машинок. Зараз покажу. О, хотіла інше показати, а тут, дивіться, яка милота. Це танукі японської або, е, як це, єнот. Єнотик. Такий єнотик. Дивіться, моя мама займається, ем, вона робить такі іграшки різних твариночок е, в одязі і продає. Тому, якщо когось цікавить, пишіть. Дивіться, навіть значок handmade.
Це для моєї японської подружки, сусідки. Так, хотіла показати, до чого йдуть ці машинки. Там має бути такий... Давайте зараз я знайду і покажу. Ось він. Тут має бути такий е, килимок. І це як настольна гра, але з машинками, аби рахувати. Кидати такий великий кубик і м, вчитись рахувати до шести. Прикольна гра. Моєму сину зараз майже три роки, і він починає вже ну, цікавитись літерами, номерами і цифрами. І я хочу якось в інтерактивній формі вчити його рахувати. Далі невеличкий пазл, теж для моєї дитини, на три плюс, на тридцять шматочків. Він дуже любить машинки, тому все має бути з машинками. Там далі багато книжок, багато книжок. Так, ще дві книжечки. Розпаковуємо. Цього разу мама багато плівочки. І дуже добре цього разу запакувала. І тут, давайте спершу розпочнемо. «Холодний яр» Юрія Горліс-Горського. Я чомусь думала, що вона має бути дуже товста, оскільки я її слухала в аудіоформаті на Абук, і там вона більше дванадцяти годин, здається, була. Хоча в ній лише чотириста сорок сторінок. Цікаво. Видання друге виправлене. Коли я м, хотіла прочитати цю книжку, її взагалі ніде не було, навіть вживаною майже неможливо було знайти. Це історичний роман про події у Холодному Яру, написані людиною, яка пережила це на собі. Ну, це дуже вартісна праця, і це дуже захоплива історія. От це цікаво читати, от просто навіть як, якщо не розглядати історичної важливості цієї праці, то це цікаво читати навіть просто як художній твір. У, у суперобкладинці. Нічого. А, давайте покажу вам, потім буду захоплюватися. Це книга «Все те незриме світло». Я колись же її читала, і мені неймовірно сподобалось. Я нещодавно почала думати про а, якусь таку підбірку п'ятдесят must-read книжок, щось таке, знаєте, от книжки, які мусить прочитати кожен. І я подумала, що ця книга мусить там бути в такому списку. Тут е, про дівчинку, про сліпу дівчинку е, у Франції під час Другої світової війни. Дивіться, яка вона красива. Правда? Я хочу перечитати цю книжку українською. Такий великий шрифт. Чи то я давно е, паперових книжок не читала? О, тут цікаво, нумерація сторінок іде зверху. Я такого давно не бачу. Угу. Mm. Тут десь має бути книжка, на яку я от чекаю більш за все. Тільки я її поки що не бачу. У, зараз ви мені будете заздрити. <laughs> Мабуть.
Бо це е, тисяча дев'ятсот... Чи як його читати? дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Е, видання ка ес де, яка має от, дев'ятнадцять вісімдесят чотири на одній стороні і колгосп тварин на іншій, якщо так перевернути. І тут от е, цей напис можна е, стерти монеткою. І він буде червоний, бо зараз його не видно. Але я ще не буду його стирати. Я хочу... Нехай воно поки що в плівочці побуде. І в неї, в неї чорний зріз, і на, на зрізі тут тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Нічого собі. О, Культріт. Це перша книжка з, із серії Культріт ка ес де на моїх полицях. Далі дві дитячі книжки, але, в принципі, вони не дуже то й дитячі. Ні, ну перша, перша не дуже то дитяча, бо першу я скоріш брала собі, ніж дитині, а друга то я бачу для дитини. Перше – це будинок Роберто Іноченті, Джо, Дж. Патрік Льюіс. Ой, її треба окремо погортати, бо тут історія одного будинку. От тут кожна сторінка – це оцей будинок, один і той самий будинок у різні епохи. Я... Це видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га, так. Mm. Тут ще й текст є. Дивіться, яка краса. Це... От я брала цю книгу саме за ілюстрацію цього будинку. Мені дуже сподобались ілюстрації. І загалом сама ідея. От один будинок через декілька епох. І це книга «Хто що робить?» Вімельбух. Оці вімельбухи от дуже популярні у мого сина. У нас є такі транспорт, прогулянка, ще там щось. Ой, дивіться, які. Тут дуже кольорові і класні ілюстрації. І от на таких книжках дуже класно вчити якісь предмети, слова. Дуже красиво. Воно дуже якісно зроблено. Тут такий цупкий картон. Тому цю книжку можна довірити дитині, її порвати майже нереально. Це подарунок моїй дитині на день народження. Це павук з пультом управління, який рухається. Він зараз, йому дуже подобаються тут машинки і павуки. От моя мама купила. О, Боже, він такий, як справжній. Який жах.
Дякую. Я не бачу книжку, яку я дуже чекала. Мені вже трошки страшно. А, вона тут. Є книжка, є ця книжка, божечки, я її так чекала. Зараз я вам покажу. А тут ще одна книжка. А це що за книжка? Це ще одна книжка, яку я дуже чекала. Зараз, зараз все покажу. Багато плівочки. Це добре. Бо колонія, от колонія приблизно такого ж розміру, як ця книга, і колонія в мене дуже постраждала при переїзді. О, яка це краса! Це Брендон Сандерсон, «Слова променистого ордену». Це вже друга частина у серії Архів Буресвітла. п'ятсот дев'яносто гривень клубна ціна. А, це прекрасно, це прекрасно. Хто мене там виправляв, що у цих книгах нема кольорових ілюстрацій? Є. Є кольорові ілюстрації. Більшість чорно-біла, але є й кольорові. Зараз покажу чорно-білі. О. Я коли читала електронну версію, мені чомусь здавалося, що оці е, картинки мають бути кольорові. Бо перше я читала саме в електронній версії, і мені настільки сподобалось, що я вирішила продовжувати треба в папері, бо ну, просто це, таку епічність треба відчувати руками. О, я хочу все кинути і почати її читати, бо перше – це любов. От дійсно, в мене сталася якась хімія з персонажами, з тим, як це написано, переклад. Тут просто геніальний переклад. Тут, як на мене, це найкращий український переклад. Ну, що я читала, принаймні. Такий самий перекладач, давайте глянемо. Андрій Зорницький, так. Так. Ще одна книжечка. І це також один з моїх улюблених авторів. Я вже відчуваю, що це дуже гарна книжка. І це «Зорі дивляться вниз» Арчибальда Кроніна. Дивіться, яка вона товстенька. Ах, це краса. Я цю книгу читала колись давно. Колись давно, коли ще мені було років чотирнадцять, мабуть. І взагалом мені дуже подобається, як пише цей автор. Це один з моїх улюблених авторів. І зараз мені в дорослому віці хочеться перечитати усі його твори. І подивитися на них от з більш дорослої точки зору. О, це прекрасно. Якість українських книжок прекрасна. О. Так, а оце я, я абсолютно не маю поняття, що це. І воно так міцно запаковано. Зрозуміло, це косметика. Це косметика, якої мені завжди бракує. Так, і тут лишилося розма... А, ні, тут ще одна класна книжка. Розмальовки для дитини і ще одна класна книжка, яку я вже дуже давно хочу побачити.
Бо її треба саме бачити. Хоча всі книжки треба бачити. Ну, це все розмальовки для дитини. Машинки. Машинки, таке інше. Так. А оце та, що я вам хотіла показати. Історія українського борщу. Ем, комікс про історію українського борщу. Від Євгенії Кузнєцової і намалювала Софія Сулій. У, це дуже, це дуже смачно намальовано. Кольори. А, а, це дуже красиво. Це дуже красиво. О, тут ще листівочки з різними містами. Львів, Харків, Дніпро, Київ. О, це дуже красиво. Зараз я спробую це підняти. Отакезну кількість книжок ми сьогодні з вами розпакували. Боже, це скарб. Зараз буду якось розміщувати це в себе на поличках. Якщо ви додивились до цього моменту, поставте, будь ласка, відео вподобайку та напишіть коментар, чи читали ви щось із цих книжок, або що ви придбали останнім часом. Буде дуже цікаво з вами поспілкуватись. Та підписуйтесь на канал, якщо вам тут подобається. І побачимо вже у наступному відео.